Щось быстро. Дивись обережно, ти, якщо що, попускай сам. Фрикціон працює.
Ти що твориш?
Якийсь бігфіш, оце дві риби обірвало вже.
Бигфіш. І ти мені сигарету покури, потому що ти
Ні, давай потом закуриш. Не надо отвлекаться. Ще сигарета буде мешать. Підмотуй. Не спеша, не спеша. Може, сюди вивести? Дивись, ось сюди, якщо підійдеш, воно ближе буде.
Охуеть. Ты, наверное, стягуй эти спиннинги.
Підходь сюди.
Ты спиннинги, говорю, стягуй. Вот сейчас, если запутаешься,
Да-да-да, сейчас надо, я понял.
Блядь, ну что ты показала?
Угу. Підходь сюди ближче, отут на цей пісочок витягуй. Так нормально, нащо тобі тягнуть, якщо рибина тут уже.
Ти знаєш, що це подсказчик удачі? Знаєш таке?
Знаю, знаю.
Не в обиду.
Та яка обида? Давай хоч подивимося, що воно буде.
Все.
Що? Пиздец.
Вот сука ж, блядь, ну був же шанс подивитися, блядь. Нет, да.
Не было и нет.
И что тут у нас, як всегда? Да. Да.
А що, фідергам порвався? Да, ти фідергам порвався.
Дернула и в пизда. Вот что це могло быть? Я уже, блядь. Ты представляешь? Класс. Я кайфанул.
Та кайфану, так хоч би знати, що воно. А якась рибина є там гарна.
Ну, я думаю, сазан. Леонід вже сказав, що сазана витягував.
Ну, може, може, гарний, да? Ну, тим більше ти гороха закинув скільки відер.
Прикинь, це вже третій раз.
Ахахахаха. Значит, надо утолщаться тобі, а що?
Нитка видержить, поводок утолщаться.
Поводок і фідергам поярче.
Ти ж бачив, я ослаблено тут.
Херово.
Сука, ну интересно було.